Всім привіт! Я вітаю всіх діточок і їх батьків. Сьогодні останній навчальний день і початок літніх канікул. Ця казочка саме про це. Підписуйся, буде багато цікавого. У лісовій школі було незвично тихо. Сонце лагідно світило крізь шибки, а у повітрі вже витав запах канікул. Старенький борсук, учитель з великим серцем і круглими окулярами, стояв біля дошки та з ніжною усмішкою поглядав на своїх учнів. Перед ним ряди парт, за якими сиділи звірятка, білочки з пухнастими хвостиками, ведмежата з важкими портфелями, маленька лисичка з уважними очима, вовчик, що трішки нервував, кабанчик із бантиком на рюкзаку, скромна мишка, серйозна риська та весела Ласка. Усі по черзі підходили до вчителя, здавали свої шкільні книжечки і дякували за навчальний рік. Добре вчився, ведмедику. Білочка гарно читала. Рисько чудово писала твори. Ласко, математика твоя суперсила. А потім пролунав останній дзвоник. Веселий, дзвінкий, як весняний струмок. Усі звірята стрибнули із своїх місць і захоплено вигукнули: Канікули!
Канікули!
Ведмедик Михась поїхав до бабусі. Щойно Михась ступив на бабусине подвір'я, його зустріли три курки, які вважали себе головними тут. Одна намагалась клюнути його в лапу, інша поцупити рюкзак. Агов, я не сніданок! Зойкнув ведмедик, рятуючи свій рюкзак від дзьобів. Щоранку він прокидався від гучного кукаріку і йшов допомагати дідусеві. Той навчав його рубати дрова. Бери сокиру, як джойстик. Не махай, а направляй. Який ще джойстик? Сміявся Михась. Це ж не гра, це справжній ліс. А вдень вони з бабусею садили моркву. Михась посадив її рівно в 4 ряди, тільки криво.
Ну що ж, зате художньо.
Підсумувала бабуся. А ввечері ведмедик сідав за комп'ютер, відкривав чат і писав Рисці. Сьогодні рубав дрова, посадив моркву з характером і з'їв 12 млинців. А ти?
І, звісно, щовечора читав про детектива ведмедя, який розслідував зникнення варення з комори. Михась підозрював білочку. Зайчиха Маринка залишилась у місті, але кожного ранку її чекав город-марафон. Вона висапувала бур'яни, як справжній ніндзя, швидко, точно, без жалю,
Пам'ятай, доню,
казала мама.
кожен бур'ян – це як невивчений урок. Позбудься, і буде чисто в голові.
Після обіду Маринка йшла до лисички Соні. Грали в шахмати під деревом. Вигравала то одна, то інша. Але найвеселіше було, коли кіт пухнастик лягав просто на дошку, скасовуючи усю партію. Це був хід королеви, поважно казав кіт, потягуючись. Мишка Скрипушка кожну неділю їздила до заміської садиби. Вона обожнювала поєднувати гойдалку і навчання. Вона придумала для себе гру. Гойднись, скажи риму.
Листок, струмок, пеньок, дзвінок, казка, ласка.
А ще вона рахувала хмари, пелюстки і навіть мурашок. Увечері сідала на ганку і тренувалась читати скоромовки.
Карл у Крали вкрав корали, а Клара у Карла вкрала кларнет. Королева Клара суворо карала, Карла за крадіжку карала. Ой.
Заїкнулась і розсміялась.
Скрипушка, ти тренуєш язичок чи катаєш його на гірці?
Жартувала мама. А вовчик Сірко щоранку вдягав жилетку, брав вудку і йшов на річку з татом. Але риболовля починалась не з риби, а з лекції.
Не лізь у воду без дозволу. Не стій на слизькому камінці. Не лови щуку голими лапами.
А я думав, це відпустка, зітхав Сірко. Проте батькова техніка безпеки від А до Я стала справжнім хітом. Сірко навіть придумав вірш. Без шолома й рятувалки не буде з мене рибалки. Лисичка Соня вирішила.
Досить бути просто гарною. Час стати кулінаркою року.
Перший її день почався зі слів.
Зараз зробимо млинці, як у мультиках.
Через 5 хвилин вся кухня виглядала, як після снігової бурі, з тіста і ванілі. Навіть пес Бублик був у борошні. Але Соня не здавалась. За тиждень вона вже вміла замішувати тісто, Не забувати про сіль, прикрашати млинці ягодами у формі сови.
Мамо, я відкрию кафе "Сова з варенням",
заявила вона. Кабанчик Іклан знайшов свою суперсилу – прибирання. Спочатку не хотів, а потім затягло. Він витрушував килимки з таким ентузіазмом, що сусіди кликали його на допомогу. Усе вдома стало по кольорах: сині чашки до синіх серветок, зелені шкарпетки до зеленого коробу, жовта качечка до шафи. А на дверях висіла табличка: «Заходьте в капцях або на носочках. Чистота не терпить поспіху». Риська і Ласка проводили літо разом. Риська була генератором ідей, а Ласка – генератором сміху. Разом вони вигадали форти з подушок, які назвали «М'яке королівство», навчання на ходу, скільки подушок, стільки й прикладів. Казки навпаки, коли Риська писала історію, а Ласка вгадувала, чим все закінчиться. Щовечора вони збирались на веранді з лимонадом і писали щоденник «Канікули від А до Я». А ще був хом'як Данчик. Він мав один великий план на літо – нічого не робити. І, здається, він його перевиконав. «Канікули створені для відпочинку», – урочисто оголосив він першого дня, зручно вмостившись у кріслі. Телефон блимає, планшет заряджений, комп'ютер мурчить, як кіт. Усе готово. Зранку Данчик відпочивав у TikTok, вдень у грі, де мав свою ферму, хоча на справжню грядку так і не ступив. А ввечері переглядав відео, як інші щось будують, вчаться, грають. «Ну все, завтра точно вийду на двір», – казав він щовечора. І щоранку знову сам собі казав «ні». Коли ж наприкінці літа друзі почали ділитися своїми пригодами, Данчик спочатку зрадів. «Ого, класно! А я, багато знайшов мемів». Але коли почув, як ведмедик посадив моркву, Маринка виграла в шахи у Соні, Скрипушка навчилась говорити швидко-швидко, а Іклан став королем порядку, хом'як трохи засумував.
Нічого.
Підморгнула йому Риська.
Літо було одне, а ти особливий. Але наступного разу давай хоча б один мем перетвори у щось справжнє.
Добре, кивнув Данчик. Почну з осені і зроблю кавуновий пиріг з рецептом Соні, якщо знайду відео, чи краще запитаю особисто. Так Данчик зрозумів. Все добре в міру, навіть інтернет. Мораль цієї казки – не проблема відпочивати, але ще краще спробувати щось нове, бо найцікавіші відео – це твої власні пригоди. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь.
Підписку залиш, і казка прийде.
У новий чарівний вас світ приведе.